Вправа 419. На складі є ящики із цвяхами по 16 кг, 17 кг і 30 кг. Чи може комірник видати 113 кг цвяхів, не відкриваючи ящиків? Ну що ж, як я міркував, і пропоную вам міркувати так само. Я спочатку помітив, що 16 плюс 17 кг в сумі буде 33 кг. А це дуже добре, адже в нас є 113 кг. Тобто я міркував так, що 16 плюс 17 це буде 33 кг, а 113 мінус 33 це буде 80. Тобто нам треба ще набрати з тих мас, що в нас є, ще 80 кг. 30 нам ніяк не допоможе. А от якщо ми 16 кг візьмемо 5 разів, це якраз і буде 80. Тобто напишемо ще плюс 16, що множиться на 5. І це дорівнює тоді. Ну, 16 плюс 17, я вже казав, що це 33, а 16 на 5 це 10 на 5 це 50, 6 на 5 це 30, це буде разом 80 плюс 80, і це всього нам дасть 113, якраз і буде 113. Пишемо тоді чого в дужках? Кілограм. Так? Ну, а іншими словами, скільки треба ящиків дати і яких, щоб було 113 кілограм? Пишемо тоді, отже, потрібно видати, ну, давайте рахувати, по 16 кілограм 5 ящиків і тут іще один ящик. Всього буде 6 ящиків, видати 6 ящиків, 6 ящиків по 16 кілограм і один ящик по 17 кілограм. Добре. Ну що ж, давайте запишемо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, пишемо зможе. Так, запишемо так. 6 помножити на 16 кілограм, додати 1, що множиться на 17 кілограм. Ну і це в сумі нам дасть 113 кілограм. Ну що ж, ось така задача на логіку. На цьому вправу завершено.